Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо з вами говорити про Майдан три. Зараз дуже багато йде на рахунок цього спекуляцій, хто його хоче організувати тощо. Тому що є багато речей, які потрібно проговорити, і щоб громадяни могли розуміти, що їх чекати. Тому що вже багато провладних телеграм-каналів написали про те, що буде Майдан, Майдан три, готує це все Росія. Дорогенькі мої, готується Майдан три, про це заявляє влада, заявляють провладні ЗМІ, готує їх Росія. Я думаю, для нас це не секрет. І взагалі, коли Росія не готувала хоча б щось проти України. Це правда, Росія завжди буде готувати проти України будь-які провокації. І те, що робить проти нашої країни Російська Федерація як агресор, міжнародний злочинець, наголошую, не тільки Путін є міжнародним злочинцем, а й вся, так би мовити, орківська нація, тому що з їх дозволу, з їх мовчання помирають наші з вами діти, наші співвітчизники. Тому те, що Російська Федерація буде готувати Майдан, або й не Майдан, а інші провокації, це ми знаємо, відколи Україна незалежна. Ми це знаємо, знали і будемо знати. Але чому про це так заговорили наші чиновники? І чому мовчать про трішки інше? Те, що Росія ворог, ми це знаємо. Те, що Росія – це країна-терорист, ми це знаємо. Те, що Росія – це міжнародний злочинець, ми це знаємо. І це факти, причому беззаперечні факти. Але також ми знаємо, що, на превеликий жаль, наші чиновники е, під час війни грабують український народ. І український народ стоїть між дуже важким вибором. Робити Майдан під час війни – це, по суті, капітуляція перед загарбником Російською Федерацією. З іншої сторони, терпець у людей справді вже не витримує від того грабежу, який, на жаль, ми бачимо, робиться всередині нашої країни. Тобто, Як би це сказати, ми знаходимося з вами між двох ворогів. Якщо, скажімо, внутрішнього ворога ми зможемо з вами побороти після війни, то якщо ми з вами вийдемо на Майдан під час війни, то ми не зможемо побороти зовнішнього ворога, тому що ми підірвемо країну зсередини. Жодних майданів, жодних великих е, акцій, протестів під час військового стану робити не потрібно. Не через те, що це там якась заборона, просто банально заради національної безпеки нашої країни, а отже задля безпеки кожного із нас. Разом з тим, треба розуміти, що як би ми не старались, як би ми не хотіли, на владу ми маємо тиснути медійно, ми маємо, як ви бачите, звертатися до влади з відповідними клопотаннями. І хто дивиться наш канал постійно, той знає, що це дає е, хороші результати. Можливо, не завжди. Можливо, як то кажуть, не такі, як ми з вами хочемо, але, слава Богу, ми не Росія, і ці результати ми з вами можемо досягнути шляхом медійного тиску на владу, що ми з вами успішно і робимо. Більше того, я як юрист, згідно юридичної деонтології, це, по суті, етика, наука, така вивчається в юриспруденції, я не маю права виходити на будь-які майдани, оскільки юристи мають бути оцим ось е, миротворцем. Миротворцем між владою та громадянами. Мене так вчили, і я цього завжди притримуюсь. Тому на жодному мітингу я не приймаю участі. Я не говорю про мітинг, наприклад, коли там збираються люди, а я туди прийшов знімати або прийшов надавати якусь юридичну консультацію чи допомогу цим людям. Це не про це. Я взагалі кажу, що юристи, згідно етики, не мають права брати участь у будь-яких публічних заходах, а тим більше під час війни, оскільки таким чином ми наражаємо на небезпеку наших громадян. Я вам скажу більше, якщо, не дай Господь, це все, що провладні канали говорять, здійсниться, і люди, не дай Господь, вийдуть все-таки на Майдан, то ви ж самі чудово маєте розуміти, рашистія точно цим скористається. Тому я, як завжди, закликав, закликаю, буду закликати виключно до е, правових дій перед тим, як щось робити, не дивлячись на те, що нам всім боляче, що робиться в країні, як вона грабується, як з однієї сторони ворог Російської Федерації, з іншої сторони ми бачимо, вчора нам людина скинула з Мукачева Чоловіка не змогли затягнути ТЦКшники в бусик, то просто його побили, причому добивали вже ногами. Це надзвичайно страшне жахіття, ми тому його й не викладали в YouTube. Є телеграм-канал, де ми без цензури викладаємо подібні речі. Телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. Хто ще не підписався, підпишіться, тому що там викладаємо оперативно, одразу і без цензури. На Ютубі треба обов'язково дотримуватись певних е, вимог, цензурних вимог, трувати. На рахунок того, що, чого не сказано в цих провладних, чому я кажу провладні телеграм-канали та інші, як я їх називаю, помийні ЗМІ, які фінансуються або з влади, або від олігархів. Тому що все просто. Те, що Росія це все готує, ми це знаємо, і тут вони праві. Але разом з тим вони промовчали про те, що громадяни нашої країни також мають внутрішніх ворогів. І ці внутрішні вороги роблять усе, аби допомогти Росії взбурити наш український народ. Тому, якщо ми хочемо, щоб е, Росія не змогла нічого зробити всередині нашої країни, а агентури, на превеликий жаль, залишилось ще дуже багато, про що заявляє відповідно і Служба безпеки України на офіційному рівні, і багато інших правоохоронних органів. І ми з вами виявляємо багато агентурських колаборантських сіток, які працюють і підривають авторитет нашої країни зсередини. Є, на жаль, вони будуть, і, на жаль, вони не сплять, вони працюють. Тому для того, щоб хоча б не взбурювати український народ, ми маємо не показати вигляд боротьби з корупцією, ми маємо негайно це зробити. Я вже, напевне, в десятьох стрімах про це говорив. Перше, негайно скасувати правки Лозового. Корупціонери мають бути догнані, як то кажуть, спіймані навіть через мільйони років. Вони мають бути заарештовані, все їх майно має бути націоналізовано. Тому, друзі, це перший пункт. Другий пункт – корупціонери мають сідати в тюрму, тому ми маємо скасувати нижче нижчої межі і провокацію хабаря. Я вже втомився про це наголошувати в кожному стрімі. Тоді ми покажемо нашим громадянам, що ми дійсно воюємо проти корупції, а не робимо вигляд боротьби з корупцією. Це різні речі. І таким чином ми знизимо градус тої небезпеки, який нам хочуть зробити е, наші вороги з Російської Федерації. Я це бачу так. Якщо ви це бачите по-іншому, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо читати. Зараз